Ми знаходимося в приміщенні Рівненської обласної психолого-медико-педагогічної консультації Рівненської обласної ради, де представники цього колективу хочуть звернутися до громади.
Я представник е, цієї консультації, це наш колектив. І ми стурбовані е, останніми подіями, які відбуваються довкола нашої консультації. Справа в тому, що п'ятого червня буде відбуватися засідання постійної комісії з питань науки, освіти, культури та духовності. І на, цю, на, на засіданні цієї комісії буде відбуватися подання кандидатур на посаду завідувача Рівненської обласної психолого-медико-педагогічної консультації. Ми б хотіли, щоб підтримали нашу кандидатуру Шагай Надію Іванівну. Я звертаюся до всіх депутатів обласної ради підтримати саме цю кандидатуру, так як вона порядна, достойна і професійна людина. І з огляду на останні події, нас, нашу кандидатуру намагаються дискредитувати анонімними зверненнями і подібними вчинками і діями. Будь ласка, підтримайте нашу кандидатуру. Ця людина достойна того, що ми за неї боремося.
Чи правильно я розумію, що весь колектив, який сьогодні тут присутній, весь одностайно підтримує цю кандидатуру?
Так, це дійсно правда. Ця людина заслуговує на довіру, тому що вона професійна, щира і відповідальна. Вона достойна саме цієї посади. І весь колектив е, подавав звернення одностайно на голову обласної ради Кирилова Михайла Михайловича, на е, заступника голови обласної держадміністрації Савчука Олександра Івановича з проханням погодити кандидатуру Шагай Надії Іванівни на посаді завідувача обласною психолого-медико-педагогічною консультацією. А це дуже важливо, тому що ми координуємо діяльність не тільки у Рівному, а у всій Рівненській області. Такі консультації існують в Рівненській області на постійних основах. І е, районні міські П М П К теж підтримують нашу кандидатуру. Будь ласка, підтримайте і ви.